А ми зараз їдемо до мого брата, його зустрінемо і поїдемо на озеро в полі, на якому я ніколи не був. От. Тож зараз ми їдемо по полю, щоб поїхати у поле на озеро. От. Зараз купимо приманки і їдемо на озерце. Воно взяли таку приманку за сто десять гривень. Воно там от така суміш. Коротше, рожева. Ху-ху. Орбіт, жувачка клубніка. От реально, такий древний запах. По любасу буде наша риба. От. Взяв солодкі, чого? Там був вибір часник. Взяв це, того що у мене є чесночні пуфи. От, тому обрав і то, і то. Типу, не буде так. Так. Даня поїхав провідати озеро. Воно має бути там. От. А я казав про те озеро, що можна туди проїхати. От. Він зараз чекне там, якщо там нічого не буде, я чекну на Google картах і якось то й доїдемо до того озера.
Бачиш, як воно випало?
<laughs> Да. От, ми приїхали на саме озеро. От. Зараз будемо шукати місце, куди усістися. Короче, пішли, що ли, чекнемо? Ми прийняли рішення подивитися по периметру озера, де можна ще можна сісти. О, там я бачу поплавок на товстолоба мужика. Я знімаю вже. Коротше, у нас приманка, відьорушко. По інструкції треба зробити п'ятнадцять хвилин, щоб воно настоялось. Тут у нас є інтеркріл, на понюхай.
Нормально.
Ну, так примерно, щоб просто як запах воно було.
Угу.
Ще типу хрен відкриєш цю халву. Понюхай теж.
Ну ти намішуєш.
Солоденьке, да?
Угу.
Кукурузка, горошок. Ну, нормально так буде. О, тепер понюхай приманку.
О.
Ядрен, скажи, клубніка.
Угу.
Ой-ой-ой, я вже чую запах просто. Все, тепер поки розкладемося. Ух, я б сам зараз це з'їв. Коротше, зараз потрошку будемо розкладати наші спінінги, вудочки і сядемо тихо і будемо очікувати нашу здобич. Буде ще третій. От тому очікуємо на покльовку. Опа, я це засняв.
От у нас тепер два спінінга. Три. Три спінінга. Одна удочка. От. От таким чином ми сидимо.
Де яка технологія?
<laughs> Зараз заваримо чайку, печиво поїмо. Потім бутики, потім малинку розвернемо. От. А так то чекаємо на якусь покльовочку. Ідеально. Біля берега бачу. Випрыгнула.
Є?
А, ні. А чи є? Ні, ні. Та є. Ух ти. Розлякався.
Є щось?
Але воно дьобнуло.
Може, треба почекати, щоб воно отак. Бу.
Не може щось є.
Терпи. Ну, там є, є. Угу. А ти що думав?
Ух ти, а у них льоска закінчилася, ти.
Да? Треба показати самоділку, коротше. Самороб.
Така база, що мені ще папа навіть показував. Короче, у нас така штучка є, куди можна льоску загнути, типу як рогачик маленький. От ми просто робимо ставимо між льоски, кріпимо його. От. Тепер як у нас буде клювати, у нас буде він так шататися. Типу. От, вся технологія.
Один процент, зараз телефон ляже просто, я ще й камеру юзаю. Записую на кружочок Telegram, бо вже на телефоні один процент. От. А, от ми з Дані вже зібралися, попалили костер, поїли хліба жареного. Клювало, що дьобало, дьобало. Багато разів байтило мене, багато разів мене обдурювало. Ну, коротше, змирилися, зібралися, зараз будемо їхати додому. Цілком було дуже гарно. О, я знімав перед цим кружечок. От. Надіюсь, наступний раз ми тут щось зловимо, бо надія є.